Друзі, вітаю! В Росії стартувала президентська виборча кампанія з вторгненням російських добровольців на територію Білгорода. Якраз таки почалися найголовніші військові події, які призведуть до краху путінського режиму. Вибори в 24-му році, в березні, і Путіну немає з чим іти. І максимум, що він зможе запропонувати, це аншлюс Білорусі, куди вони зараз намагаються провести ядерну зброю, або раптовий напад на Молдову. Перемоги в Україні вони так знайти і не змогли. Але всередині Росії вже розпочалися процеси, які можна назвати передвиборчими, і деякі кандидати навіть розпочали свою агітацію. Не пряму, не класичну, але її уже можна дуже легко ідентифікувати. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І якщо хочете, щоб я багато не махав руками, запросіть своїх друзів, щоб вони теж підписалися. Я жартую, але далі точно без жартів. Найголовніший кандидат, який сьогодні уже веде опозиційну риторику, який назвав Путіна конченим дідом, це зрозуміло, що Пригожин. Пригожин ввірвався в таку суспільно-політичну історію дуже легко і швидко, але продемонстрував дуже непоганий результат. Його згадуваність почала рости в телеграм-каналах. Так, його прізвище рідко згадували в телевізори, але постійно згадували Вагнера. Вагнера як альтернативу російській армії, як альтернативу всьому тому, куди платили податки. І Пригожин спробував показати результат, хоча, зрозуміло, великого його досягнути не зміг. Але з точки зору тупості руської душі і бравади якраз таки їхнього замаху, людина, яка перемолола купу зеків, виглядає достатньо симпатичним опозиціонером. Як мінімум, таким собі його і бачать росіяни. Плюс це єдиний, хто зміг критикувати офіційну армію, пропонуючи якусь свою альтернативу, і Путіна, говорячи, що він не допрацьовує. Причому вихваляє він Сталіна, мовляв, в сталінські часи оточення Путіна вже б давно розстріляли. Якщо забрати цей туман війни, назвімо його так, ці емоції військові, то насправді він веде непогану опозиційну діяльність, яка може призвести якраз до... Я не скажу, що це призведе до того, що Пригожин стане президентом, чи, наприклад, Пригожин піде на вибори, але він може бути тим броньовиком для Леніна, який може приїхати з-за кордону. Для прикладу, ви пам'ятаєте, що той, хто розстріляв Ніколая II, не став лідером революції і не обрався на топові посади. Але, як мінімум, він виконав свою функцію, він зачистив поле, який, власне, трон, який можна засідати від того лайна, яке там зараз лежить. Ну, власне, Пригожин сьогодні один з драйверів, хто може дуже легко війну називати війною. Дивіться, інших, яких не бояться, саджають. Пригожина бояться. І не хочуть йому тикати постійно, що ти ж порушуєш закон. Ми не можемо сказати, що йому дозволили так робити. Путін же сам не називає війну війною. Значить, є певний страх і певне відчуття, що краще цього польового командира краще не чіпати, тому що дуже часто матроси виходять з-під контролю. А другий, хто точно веде кампанію за кордоном, але веде він її в українському стилі, говорить, що нікуди не йде і політикою не цікавиться, це Максим Галкин із своєю примадонною. В нього є своя Алла Борисовна, це його головний радник, неофіційна чи офіційна дружина, я вже заплутався, хто з них з ким там спить. Але, тим не менше, це його політична мама. Алла Борисовна робить все можливе, щоб малиша ніхто не чіпав, щоб він міг політично зростати, постійно прокручує концерти і надзвичайно великі тисячні аудиторії і намагається бути головним трендсетером усієї альтернативної неполітичної думки. Для нього це дуже важливо по багатьом причинам. Він, зрозуміло, що заздрить успіху Зеленського на виборах 19-го року і собі хоче повторити аналогічну історію. Ну, зрозуміло, що зараз він сидить в Ізраїлі і життя в нього трошки краще, ніж в Україні в 19-му. Але, тим не менше, він дійсно зациклений на тому, що український президент зміг зробити, і це для нього головна рольова модель. Як зазвичай показує практика в багатьох країнах, після жорсткої твердої руки може дійсно прийти комік, який, скажімо так, в розважливій формі зможе розставити все на свої місця. Ну, скажімо так, Хрущов, коли прийшов, для багатьох широких частин населення теж виглядав дуже комічним, коли бив туфлям по столу, чи коли, наприклад, засівав все кукурузою. Перестало бути смішно, коли почалася ядерна криза карибська, але це вже було пізно, він вже був при владі. Хоча кулуарні речі там явно були не смішні і насправді дуже-дуже криваві. Так от, Годунов теж прийшов після крепкої руки і теж прийшов на достатньо лайтових меседжах, захватив владу, а далі вже займався чим хотів. Тому насправді Галкін бачить політичну нішу, в яку він може ввійти і в ній себе достатньо непогано почувати. Далі третій номер – це Ходорковський. Ходорковський завжди в грі, він завжди вичікує свій момент, він явно хоче помститися за відсиджені роки в тюрмі. І він якраз зараз буде робити все можливе для того, щоб зайти на цю посаду. Він дуже хоче, він готовий в це інвестувати, ті гроші, які в нього є, більш того, він ще й залучає чужі гроші ззовні. І це якраз системна виборча кампанія, де буде дуже багато інших вводних даних, де він буде використовувати і лідерів думок, і певних політиків, і саму ситуацію. З точки зору хитрості і прагматики, він дійсно зібрав таку достатньо сильну команду і явно хоче захватити, тому що він розуміє, який ресурс як мінімум нафтовий, тому що він у нього колись був в руках, має Росія. Ну і сидячи на Заході, він дійсно може об'єднувати велику кількість ЗМІ і лідерів думок, фінансувати їх і рухатись вперед. Ну, з інтерв'ю Каспарова таке відчуття, що він сам в пулі ось цього олігарха, як мінімум йому допомагає, чи світоглядно, чи за гроші, ми не знаємо, але тим не менше він як мінімум давав такі меседжі. Ну, власне, четвертий – це Ілля Пономарьов, спроба політтехнологічна очолити цей виборчий спротив, партизанський спротив. Він там очолив якісь свої такі підкилимні партизанські рухи, які брали підрив дочки путінського пропагандиста на себе, ще якісь речі брали. Поки що це все дуже мілко і несистемно. Пономарьов не виглядає як лідер революції, ну і більше нагадує друга Суркова, який не розірвав з ним зв'язки і просто підігрує своєму старому політтехнологу, от, по рекомендації якого він єдиний не голосував за окупацію Криму. Ну, але і росіянином, так званим хорошим русським, перестати не був. І далі намагається їм підігрувати, як мінімум своєму другу Суркову. Точно в грі Навальний, як один з облич опозиції, але перебування в в'язниці обмежило його можливості. Перебування в в'язниці дало простір використовувати його ім'я іншим. Як мінімум, його дружина точно веде непогану виборчу кампанію, і ця кампанія їй подобається. Правда, в доньки не все виходить. Виступала вона якось на тому тижні в американському університеті, а студенти-українці, і не тільки українці, розвернулися спиною, підняли українські прапори і так її слухали, демонструючи, що хороших русських не буває. Якщо ви не підтримуєте російський наратив, то ви воюєте з Україною проти Путіна, а не намагаєтеся жити на Заході, отримати всі плоди західної культури і цивілізації і нічого не казати про те, що вбивають дітей в Маріуполі, на лівому березі, в Херсоні чи на Донеччині. А вони ж думають так, що тут українці своїми руками знищать Путіна, а вони прийдуть на все готовеньке. Ну так не буде. Але сім'ї Навальні це дуже подобається, і вони так роблять. І знімають фільми, отримують Оскари, отримують дуже багато коштів на це, забираючи ці гроші дуже часто в українських жінок та дітей, які знаходяться в вимушеному вигнанні за кордоном, яке розпочалося 24 лютого минулого року. Завжди в грі в Росії залишається Медведєв, заброньований міцним російським гранчатим бокалом чи стаканом. Він бухає, але дивіться, Медведєв дуже хитрий, бухає він не просто так. Він явно шле меседжі Заходу, він явно не публічні, він явно намагається бути в переговорах, бо коли Путін все крякне, ну от такі як Пригожин його, наприклад, розстріляють або заріжуть такі як Кадиров, він явно вийде на сцену і скаже: слухайте, я вже був президентом, я як мінімум дайте на рік проведу вибори, а там вам передам. Передасть, не передасть, подивимося. А точно зараз він цією алкашньою І тупою мовою про ядерні удари постійні він вберігається від Путіна, щоб Путін його не зачистив, тому що розуміє, що перший кандидат – це він. Аналогічні історії робить і Мішустін, аналогічну історію робить Собянін, який мер. Єдине, що вони роблять це не через ось ці справи, вони так намагаються тихіше, тихіше й тихіше. Ну, якщо в Собяніна це виходить не з'являтися в пресі, то в Мішустіна ні. Китай явно на нього робить ставку і по аналогії з Токаєвим готовий робити своїм представником. Для прикладу, ось на цьому тижні вони запросили на ділову зустріч не Путіна, хоча Сі Цзіньпін приїжджав до Путіна. Вони запросили Мішустіна, прем'єр-міністра. Тобто кажуть, що ти нам, мальчик, подобаєшся, можливо, ти будеш управляти нашою російською колонією і безплатно викачувати газ та нафту. Ну, такий сценарій нам підходить. Китай просто випорожнить цю потворну державу, цю консервну банку від ресурсів і просто викине її на призволяще, від'єднавши ті частини, які йому підходять. Тому що стратегічно Генрі Кісінджер сказав, що не бачив жодного політичного керівника Китаю, який нормально б дивився на Росію. Аналогічна історія із російської сторони, сказав Кісінджер. А цій людині ми не можемо не довіряти, коли він говорить про цих двох монстрів. Власне, аналогічна історія Токаєвська із Шойгу, він теж хоче бути китайським сторожовим, він навіть будинок свій в Підмосков'ї збудував чисто в китайському стилі. Да, він тихенько програє війну, робить Росію слабше для того, щоб для Китаю вона виглядала ще привабливіше з точки зору її захвату. Ну і зрозуміло, що дуже сильний, потужний гравець – це Захід. Західні країни теж думають над зміною влади, і ці зміни можуть бути різні. Через дестабілізацію війною, і ми бачимо, що Захід спокійно реагує, що наші цікаві впливи на території Білгородської області їм, можливо, навіть теж подобаються, хоча вони попереджали так не робити. Різкої реакції не було, так по неофіційних дипломатичних каналах ми отримали ай-яй-яй, але тим не менше це не критично. Тому це Захід теж грає в гру, може сказати Путін: іди з влади до 25 до березня, ми готові тебе зняти, а з Росії скинути, а з Росії зняти санкції. Для прикладу, частково. Можуть піти в більш жорсткий сценарій, допустити так, щоб стався переворот. Можуть навпаки обмежити Путіна в діяльності, ну от, і заморожувати і задушувати, як вони це робили, наприклад, з Саддамом Хусейном, а потім це завершилося якраз таки на Шибениці. Сценаріїв може бути багато, хоча теж давайте не ідеалізувати Захід і не перебільшувати їхнє бажання скинути Путіна. В них своя гра, а в нас своя. І наша гра заключається в тому, щоб знищити путінський режим, кремлівські можливості, силу Російської Федерації. Тому що чим слабші вони, Тим краще в нас. Чим гірше в них, тим краще в нас. І це стратегія, яку не ми придумали, це не наша історія. Це історія, яку нам нав'язали. Вони нав'язали, коли ввірвались на нашу територію. В Україні жодного разу не було ні хейстерства, ні русофобії. В Україні ніколи не було ні расизму, ні будь-чого іншого. Але коли напали на нас, ми даємо відсіч. І це точно не можна називати ні расизмом, ні ненавистю. Це просто відповідь на вторгнення. І Україна, знищуючи їхні політичні військові можливості, захищає себе. А в мене, друзі, до вас дуже просте і коротке питання, навіть кілька. Чи доживе Путін до виборів? Друге, чи зможе він переобратися? І третє, хто із тих кандидатів, кого я вам перечислив, вам здається, буде найуспішнішим в цій президентській гонці? Але нагадаю, що Путіну йти на вибори немає що нести, немає перемоги, якою б він міг хизуватися. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і, як бачите, я намагався менше крутити руками. Тому запрошуйте своїх друзів. А я бажаю безпечного вечора і до зустрічі!